четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на ознайомлення суду були надані ряд документів. Як би я не звертав увагу суду на підписи неодноразово у всіх судових засіданнях, на жаль, суд не чує. І серед цих переліків документів був такий документ, називається Наказ номер один від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять першого року про призначення Федосюка О А виконавчим директором. На цьому наказі міститься підпис. Суду надані зразки з цих документів, де на заяві видно, який підпис належить бандилку. Я не думаю, що нотаріус засвідчував справжність підпису. А тут, в цьому наказі, зовсім інше. В договорі про участь, передачу функцій замовника та участь у будівництві теж інший. В договорі про генпідряд теж інший. В наказі на призначення е, технічного нагляду, де є трьохстороння угода, теж інший. І в наказі про затвердження проектної документації теж інший. Однак єдине, що поєднує ці всі підписи, окрім цього наказу номер один, те, що вони належать Федосюку Олександру, про те, що ми і говорили. А чий підпис на цьому наказі, взагалі невідомо. Ну якщо ж тоді припустити, що Федосюка він є виконавчим директором, то виходить там, де скрізь він розписувався, в тому числі і в додатковій угоді, і ми наголошували на тому, що то його підпис. Однак чомусь суд на це не звертав увагу, всі чомусь до печатки. От саме печатка треба, яка ніде не зареєстрована, зразок якої в нотаріуса не посвідчений. І таких печатки просто можна ходити де завгодно штампувати. Навіть не надано до суду і наказу на затвердження зразку печатки. Те, що вона взагалі має якесь відношення до цієї юридичної особи. Дослідивши ці документи, ми розуміємо, що під час дослідження доказів знову буде в нас та сама історія, що підпис то не бандилка стоїть в договорі, де в графі написано «бандилка», стоїть підпис Федосюка. І в таких договорів, правочинів, а також інших розпорядчих документів, які приймалися рішення в сфері будівництва як замовник будівництва, теж будуть зазначатися, що це підписи не бандилка. І в його поясненні таки зазначається, що ніякої угоди він не укладав. Таке він ніяких угод і взагалі не укладав. Ніде його підпису серед всіх переліків документів, які знаходяться в матеріалах справи, немає, окрім заяви про заяви свідка. Тому ми і заявляємо такі клопотання, адже в матеріалах справи міститься величезний перелік документів, які підписані, правочини та розпорядчі документи в сфері будівництва. Саме Федосюком Олександром зразки я надав, і серед переліку в мене є і вільні зразки оригінали його підписів. Взяли з собою і договір та і додаткову угоду в оригіналі.
Там скрізь стоять в графі керівник кооперативу Артем Бандилко, підписи Олександра Федосюка. Окрім цього документу, наказу номер один про призначення Федосюка виконавчим директором. Ну, значить, у Федосюка були повноваження підписувати всі документи. І все, що ми слухали в процесі від самого Олександра Федосюка під час засідання, що він це не підписував чи підписував на підставі довіреності, та також є неправда. І поки я ж казав, поки людина ще була, так давайте поставимо питання, чи підписи належать саме Федосюку. Тоді вирішили експертизу не призначати. Після того, як Федосюка не стало, вже піднімається тільки питання щодо печатки і належності підпису Бандилка.